Ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України, привітати всю нашу Україну і всю нашу футбольну спільноту з Днем Незалежності. Дякуючи нашим Збройним силам, ми вже три роки можемо е, е, святкувати, да, це свято і грати в футбол. Я сьогодні на установці сказав хлопцям, що е, через двадцять, через тридцять років е, ми будемо це свято відзначати так, нібито е, ліпше, ніж Новий рік або Різдво. І я казав хлопцям, і буде прикро, якщо наші внуки будуть питати, а що ти в цей час робив? А я погано грав в футбол, наприклад, в цей момент, або погано тренував. Тому, завдячуючи Збройним силам, е, хочеться, ну, просто дати їм респект за те, що ми в цей день, ну, такий надважливий для України, ну, робимо все, що від нас залежно. Кожен.
А вони дали можливість зіграти сьогодні.
Так, сто відсотків. І дуже, ну, дякую за те, що сьогодні не було тривог, що матч відбувся вчасно, що, слава Богу, поки було мирне небо над нами. І, ну, на полі я рахую, що переміг сильніший. Ми розбирали команду суперника, команда робить теж все від себе залежне. Ну, і тренери працюють, роблять. Ну, є, бачимо, що, ну, наші колеги теж хорошу роботу проводять, але, ну, є як є. Тому сьогодні переміг, моя думка, сьогодні переміг сильніший.
нуль чотири, все на табло. Що ще говорити? При, були моменти, соперник забиває, ми, ми ні. У нас постійно випадає, я вже як оскомина така, у нас ще не було, щоб ми в повному составі. Зараз три основних ігрока оборони випали. Так і кожну гру, особливо в обороні, це проблема. Ну, соперник має, шість раз створ попав, исполнители гарні, спокійно исполняють. У нас моменти, ми не можемо. При два нуль пенальті, якщо б реалізували, був би шанс. А так, що потім, потім третій гол ми посмотрели з явного вне игры, ну, це вже таке. Хоча два нуль і три нуль це <laughs> різниця велика, тим більше для нашої команди. Ну, рецепт тільки один – працювати, працювати. Другого падати духом не смысл. Це уділ слабих, якщо там, типа, сниматься, ну, такі результати, понятно, нам не хватает, ну, класса, мастерства футболістам, пока так. Тобто, нужно, я собі ищу причини, що зробити, щоб все це перевернути. Все, вже нужно це пережити і готуватися к Тернополю.